Джозеф Байден планував до завершення своєї каденції зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським. Проте він скасував поїздку через лісові пожежі, повідомляє про це Sky News. За даними журналістів, саме сьогодні Джо Байден мав відвідати Рим і Ватикан. У нього були заплановані переговори з прем'єр-міністром Італії Джорджією Мелоні і Папою Римським. Після чого Джо Байден планував також провести останню зустріч з Володимиром Зеленським як президент США. Однак візит Джо Байдена до Італії скасували за кілька годин до вильоту через масштабні лісові пожежі у Каліфорнії. Очікування обраного президента США Дональда Трампа щодо завершення війни сунулися у бік Великодня, тобто до кінця квітня. Як інформує видання The Guardian, про це заявив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. Він позитивно оцінив відхід американського лідера від попередніх радикальних заяв. Нагадаємо, у вересні минулого року Дональд Трамп наголосив, що в разі перемоги на виборах він протягом доби досягне мирної угоди між Росією та Україною. А 7 січня цього року під час прес-конференції заявив про сподівання закінчити війну уже на більш довший термін.